Всім привіт, з ким я ще не знайомий. Мене звільнили п'ятого лютого. п'ятого лютого я вже був на території України. З першого дня, типу, прям з Гомеля, нас везуть в госпіталь на перевірку таку загальну, на аналіз крові, на гепатити і всяке остальне. Далі в цей ж, а, нас же ж е, дають саме необхідне із цими несесерами, там, портфелями, е, другими речами вже чистими і не зековськими, а типу спортивні костюми, наподобі ось цього, цих штанів. Нас везуть уже в госпіталь, де ми пробудемо місяць. Тобто ми там тільки покупалися, оце все зробили і нас везуть на другий госпіталь. Там ми проходимо також повну реабілітацію, спілкування з психологами, психіатрами, е, військовою прокуратурою, там С Б У, е, я не знаю, там контррозвідкою і всіма остальними. Зрозуміло? Далі починається уже чуть-чуть друга реабілітація, типу, вона для всіх індивідуальна. І оце починається вже по класифі... по тому, що в тебе болить. В когось проблеми з серцем, він далі може реабілітуватися. В когось проблеми з головою, як в мене ось, наприклад, я приїхав сюди в госпіталь на психічної допомоги, типу, психологічної. Е, Справа в тому, що взагалі по закону шість місяців ми повинні е, реабілітуватися, і в цей момент нам, типу, держава повинна і частина платити гроші. Далі е, ми вже сходимо з, е, як воно правильно називається? Типу, ми вже в статусі не військові, якщо ти вже далі не будеш продовжувати службу. О, а далі, я вже так розумію, лікуюся вже за власний рахунок. Якось так, поняли? У мене п'ятий місяць іде. Тому я вирішив, що буду півроку, те, що мені полагається, я буду, коротше, весь цей час лікуватися. І мені пофіг. Тому що, по-перше, треба, по-друге, маю право, по-третє, ще сорок чотири пунктика. Чо?